Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД на Рівненщині. Сьогодні двадцять перше квітня. Ми вже тиждень назад, як зробили відкриття винограду, було вкрито наш виноградник геотекстилом. Минуле відео ви бачили, <clears throat> як ми вкривали, обробляли трохи залітним купоросом, з мочовиною. Трошки притримався у нас ріст винограду, але ми давали не таку пропорцію, як потрібно, менше, тому і пішла вегетація якби майже в пору. От, на жаль, на жаль, через що, що проблема всіх сьогодні на Україні з погодою, а значить поганою погодою, а значить і наслідки на винограді в зв'язку з зворотніми заморозками, які були ніч на двадцяте квітня. Що хочу сказати, дуже багато потерпіло виноградників по всій Україні, від сходу і до заходу, але в нашому регіоні в шість годин ранку заморозку не було. Також не спали, хвилювалися, контролювали. На шосту годину ранку було плюс один, тобто не було навіть інію. Це в нашій зоні. двадцять кілометрів від моєї зони, мого місця проживання, були до півтора градуса. На градуснику було мінус. Люди спасали хто як міг, ну, дякую Богу, наш регіон пронесло. Е, хочу показати, <clears throat> будемо готуватися до наступних з понеділка на вівторок, знов таки обіцяють пониження температури. Будемо вживати якісь заходів, найбільш, крім дощування, ми нічого не придумаємо, тому що не будемо ми витягувати ті геотекстили, прикривати, тому що поламаємо бруньки. Ну, як дасть Бог, так і буде. От. Лише молоді саджанці посадки е, минулої осені і весняні. Ми отак спасаємо їх, там взяти якесь відеречко, там якісь гонучі не потрібні, закрити, приложити кирпичом, щоб не здуло. Ну, це як їм більш чим достатньо. Буде тепло йти з землі і морози їм там мінус два, недовго тривалі. Якщо й будуть такі, не страшні. От. Ну, а вже про ось такі, що ми маємо вегетуючу масу, от яка вже пішла в ріст. Бачимо даний, дана, даний сорт тут кишмиш Велес, це ранні сорта. Бачите, вже яка вегетація, вже є листочка там. Ну, є ще й більше, далі подивимося, це на прикладі Велеса хочу показати. От така вегетація.
Це румейка теж якби ультрасорт рахується. Ось такий, бачите, перезимувало, що хочу сказати, під геотекстилом на відміну. Не було й такої зими, от, але під геотекстилом, бачите, немає абсолютно випадів почок за винятком там, де, можливо, обламали. Тобто мається на увазі технічна сторона. Оце теж сорт Каталонія, тобто румейка, все ультраранні сорта також. Ось ромбік має такий стан. Хоч він самий ультра, але побіжики якби менше, ніж в Каталонії, менше, ніж в Румейка. Ну, це старих таких сортів. Тобто бачимо укриття геотекстилем зимою, якщо до мінус двадцяти трьохсот щільність, працює. Факт на лице. Зараз ми поставимо на паузу, на паузу, перейдемо в інший ряд, і я покажу там дещо. І так ми підійшли до куща гібридної сорти, гібридного сорту Калугіна Торнадо. І от хочу показати, які ми маємо вже приріст. Тобто, виходить, один, два, три, вже чотири повноцінних листка. Ну, не дай Бог морозу, все пропаде. То я маю, маю показати, які менші листочки, які є найбільші. От. Оце укривання також було геотекстилом, трьохсота щільність, голкопробивне. І ще підійдемо ще зараз в один рядочок, покажу вам ще, як було не укрито і що залишилося. І, тя, і так ми підійшли до останнього ряда. Хочу показати тут ось цей ряд. Це шостий ряд у нас був укритий землею. Тиждень тому, тобто у нас минулу суботу, ми витягнули з землі, ну, тому що всі прекрасно розуміють, з центру далі тягнути не було, бо була брунючка набракша. От, пройшли трошки дощик, морознув, змило ту грязюку. А ось рядом, а один рукав, це, на, до прикладу, Надія Азос сорт. Ось, беремо два кущі того самого сорту. Оце було землею укрите. Ось, бачите, така от брунічка, єлі видвинута. А ось ця сторона рукава була просто агроволокном обвернута. От, бачите, яка різниця в брунці. Над, над землею до землі не була вона пришпилена, а отак от на цій проволоці вона і висіла, і ось такі бруньки, бачите, в часі виграє. Ну, тобто як, на біду чи на щастя, це вже кожному треба судити. От. І ще хочу показати, бачите, ну, красивіша лоза, коричнева, брунючки. От бачите, оце от наземне укриття також працює агро геотекстилем.
На під, підвішеним методом. І ще зараз покажу. Підійдемо ще, спеціально не вкрив, спеціально не вкрив один із рукавів того ж сорту. От. Просто поставив просто неба, нічим не вкривав, не пришпилював. Залишив на першій проволоці. І як бачите, ось, як наслідок, чорна брунька змерзла. Один день було дев'ятнадцять, на другий день двадцять градусів, це по одному дню. Більше температури і не було. Рукав пропав. Лише відбило одну бруньку біля старого рукава. Ось, ось і робимо висновок. Вкривати чи не вкривати. Е, м'яка зима буде, чи жорстка, вирішувати кожному самому. Кожний метод працює, окрім того, що просто неба залишати лозу неукриту. Такий номер не проходить. Так можна загубити врожай наступного і нинішнього року. Ну, всім дякую за перегляди, за лайки, всіх гостей каналу, колег. І хочу побажати вищих температур, щоб не було таких заморозків, хоча будемо готуватися. Завтра не ніж, знову повторні заморозки, так що бережіть себе, бережіть виноград, бережіть Україну. На все добре, до наступних відео.